Шановний пане президент, хочемо звернутися до вас від імені родин Небесної Сотні, підтримати цей сквер і не дати забудувати його офісними приміщеннями.
Застройщик хочет построить здесь офисный центр, он предлагает содрать Нигояна со стены и перенести его куда-то в другое место, что технически невозможно.
Коли зараз волонтери, громадські діячі, церква чує про аргументи якогось забудовника, який колись отримав дозвіл в цьому місці собі щось забудувати, це стає дуже дивним, тому що будь-яка компанія, фірма, особистість повинна усвідомлювати, що після всіх цих подій Україна змінилася, суспільство змінилося.
Цей сквер, ця ініціатива, це громадська ініціатива, ініціатива громади, ініціатива громадян України. Зрештою, Майдан теж був ініціативою громадян України.
У сквері Небесної Сотні немає жодного дерева, рослини, квітки, куща, які купували за гроші. Усі дерева приносили люди.
Пам'ять не може зникати на догоду чиїмось фінансовим, бізнесовим амбіціям.
Я не думаю, что очередной офисный центр или торговый центр или гаражный кооператив сделает для сохранения памяти больше, чем посаженные в этом сквере деревья.
Вот это и есть, в принципе, то, за что мы боролись. Это вот Украина, в которой чистые дворы, в которой не мусорят, в которой убирают за собаками, в которой люди уважают друг друга и пытаются вместе делать что-то хорошее.
Сюди можна прийти і згадати про те, чому ми це робимо, для чого ми витрачаємо своє життя в цих сумних бюрократичних процедурах, намагаючись змінювати закони, намагаючись крок за кроком створювати нове.
Ми боремося проти агресії на Сході. Ми боролися за Майдан як за територію свободи проти авторитаризму. І так стається, що нам доводиться боротися за сквери.
Этот сквер – это одно из полей боя, которые развернулись в Украине последние 2 года. Отстояв его, мы отстоим свою землю, которая не может принадлежать одному человеку. Она должна принадлежать каждому.
Це місто, яке може отримати той самий клаптик землі, на який майбутні покоління будуть згадувати, що саме з цього місця почалось будівництво іншого Києва.
Я думаю, что Сергей Нигоян, который сейчас находится у меня за спиной, это был первый двухсотый на этой войне. И, осквернив его память застройкой, мне кажется, что Вы просто унижаете всех, кто на Майдане, на Востоке, в Крыму боролся за единую целостную независимую Украину. За Украину, в которой хочется жить и с которой не хочется махнуть рукой и уехать в другую страну.
Если мы победим здесь, мы победим.